Коротше, пани, <clears throat> в пісні співається так, так, саме так. Тому собі в спогад, комусь в питання. Коротше, зробив я отаку розводку мережі плюс низьковольтної мережі для сенсорів. Ну, коротше, ціль була така, щоб вгадати наперед потреби, що і як колись має бути, щоб колись не жалкувати. Тому я попробую по-бистрому розказати. Ось ряд 12 автоматів. Там всі нагрузки йдуть позачергово. Від сюди йде отак. І там перейшло в іншу трубку, і там в сарай, в зручне мені місце для інвертора, для АВР, для діф-автомата і остального прочого. Того тут по факту от крайній автомат С25 вирубає всі остальні автомати. Ну і всі от інші автомати мають своє значення, яке підписано як на нулю, так і на фазі. Нолі, понятно, що всі в кучі, а фази пішли, от, наприклад, на цю коробку, де будуть світла, пішов одна 1,5 квадрата, на цю коробку друга 1,5 квадрата, на ту третій автомат, тут буде простінок четвертий автомат і пішов п'ятий, наприклад, сюди. Сюди прокинута силова 2,5 квадрата на дві розетки. Одна і друга скользяща туди. Тобто тут, ну що, якийсь пилосмок, може гладільна доска, тут шкаф, можливо, буде стояти. Там я не знаю. Зарядка, може теж пилісос якийсь вімкнути тимчасово. Ну і я ж сказав, що це. Ну, понятно, що по автоматах так само сюди понизу під землею прокинути ще 2,5 квадрата на духовочку. Тут прокинути сюди 2,5 квадрата, може буде якась пралка стояти, може пилісос включити, може отут буде стиралка. Це по 220. Також рекуперація прокинута одна, буде стояти рекуператор сотка. Там буде другий рекуператор соточка стояти. Плюс прокинута низьковольтних, туди два провода, плюс два сигнальних. Наприклад, на датчик руху і Dallas сенсор температури.
Сюди прокинуто, потім прокинуто на кухню датчик дима. Тут буде така балка 10 на 10, щоб дві пленки стикувалися. Плюс датчик руха, наприклад, або Dallas, як там по бажанню. Тут виведено низьковольтне на якусь пищалку, на світло, наприклад. Ще там на щось нижче пленки виведено. І зараз ще в кінці так само отут провід нижче пленки, датчик руху, щоб коли ти заходив, включити рекуператор. Тут теж, до речі, на рекуператор прокинуто. І в кінці додаю ще прокинуто такими вже не мідним проводом. Один геркончик, другий геркончик, третій геркончик, четвертий геркончик. Тому що датчики, давачі руху — це давачі руху, а фізика є фізика. Тут буде система на 18650 без перебойки. Тут все буде красиво. Далі по щитку дві ЄСПшки 32 будуть. Одна, і ще добавлю в кінці. Ось пішла 6 дротів 0,5 в одній, в другій. Це одні йдуть на управління різноманітними нагрузками. Насос, наприклад, включити грібінки теплого полу, клапан якийсь закрити. Так само туди піде в кухню. Плюс 6 йде бінарних сенсорів, отаким тоненьким ще ВВП, теж пішло понизу. Воно буде на, наприклад, датчик протечки ванна, кухня, щоб перекрити там клапан. Це все буде управлятись двома отакими 10 каналів твердотілки. Блок питання буде 5 вольтовий на ЕСП, плюс туди прокидатися. Він буде, цей блок питання, він там, по-моєму, 5 амперний, якісний. Тобто якраз от на ширину 12 автоматів влазить цей БП і дві оцих там пробіл на ще 5 каналів. Там все теж зробиться доверху. Ну, коротше, кожна ЄСП буде управляти п'ятьма каналами. Там потім можна розкинути на оті рекуператори, на остальне прочее, там по часових таймерах, ще там по чомусь. Так само управління грібінкою теплого пола. Ну, коротше, от все, що прокинути, тому що, думаю, вже я ото заліпити шпакльовкою і закрити це питання. Там поз'єднувати, позапаювати.
Не знаю, може, щось забувся. А, ну ще от тут так само по виключателях. Я ще добавлю в кінці. Ну, от тут що, дві клавіші. Одна на двір, друга сюди в коридор. Це понятно, що ванна. Це понятно, що сюди так само дві клавіші. Два якихось світла, як жінка захоче розвести там від потолка. Так само тут. І от в чому задумка реалізації світла. У мене буде реалізуватися на зігбішних от таких. В чому в них прикол, я вже протестував. От якраз сюди зайде клацалка, яка буде фізично завжди управляти от цією релюшкою. Тобто, навіть якщо не буде зігбішки, якщо цей модуль не буде бачити сіті, все одно кнопки будуть працювати. От в чому вигода. Це вже перевірено на цьому варіанті. Чому мені отакий варіант більше нравиться, чим розумні виключателі? Швидше все замінюється і реалізується, коли появляться кошти. Тобто я вже проміряв, виключатель любий сюди залазить. Тобто от такий план. Так само по розетках, якщо треба буде всередину туди засунув такий блочок на вафлі чи на зігбішці і все, коли до того дійдуть руки. Ніяких батарейок ніде, тому що я вже через це пройшов. Навіть зігбішні, оті сенсори, вони все одно в будь-який момент. От зараз, наприклад, в мене в будинку він виробився. Скільки та батарейка? Ну, більше року, ну 2 роки не протягує. 50 гривень батарейка. Тобто, ну, це просто дебілізм. Тому ось так, пани. Якщо комусь сподобалось, комусь було цікаво, якщо хтось щось підскаже, про що забувся, де помилився, пишіть в коментарі, ставте лайки, донатимо на ЗСУ, віримо в нашу перемогу. Все буде в нас супер-пупер.